Друзі, намасте! Вітаю вас з нашого чарівного залу, там, де проходять практики, тільки но завершена була ранкова практика. І я повертаюсь до нашої рубрики, наші асани. Ми їх тут розбираємо. Розбираємо для того, щоб дізнатися, наскільки наше тіло в змозі виконати ту чи іншу асану і більш детально заглибитись в ті хранилища нашого тіла. Да? Завдяки тій чи іншій асані ми з вами можемо заглянути в певні такі куточки нашого тіла, там, де, мабуть, є такі сліпі зони, які не усвідомлені нами. В результаті ми нічого не робимо там і щось відбувається не те, що б ми хотіли. Тому, заглядаючи то туди, то сюди, дізнаючи про себе, відпрацьовуючи, рухаючись та тримаючи, чи ще щось, да, знаходячись в будь-якому такому положенні, яке в нас зараз є, і можливо його собі відкрити, ми дізнаємося про себе дещо більше. Тому сьогодні у нас з вами положення Уттхіта Тріконасана, це така поза витягнутого трикутника, тріко – це лінії, да, якісь прямі, да, кути. І оці три лінії ми будемо малювати своїм тілом, да, вибудовувати, щоб виконати позу Уттхіта Тріконасана. І також ми як альтернативу зробимо таку парівріта триконасану, перевернутий трикутник, тобто витягнутий трикутник і перевернутий трикутник. І так, ми з вами вже дізналися про позу Тадасана, ось вона, да? Уткатасана. Далі поза у нас Уттанасана. Далі у нас поза воїна, да, воїн 1, нагадаю вам, да? Поза воїна 2, поза воїна 3. Вірабхадрасана 3, поза благого воїна. Угу. І врікшасана, поза дерева. Да? Це я такий простий варіант вам показую, нагадую. І сьогодні у нас триконасана. Бачите, зараз ми розбираємо такі положення стоячи. Да? Тріконасана. Зараз я продемонструю, а потім ми разом з вами її виконаємо. Угу. Ось поза тріконасана. Це Уттхіта Тріконасана, да? І Парівріта Тріконасана.
Що потрібно для цього? Да, яке положення ми приймаємо? І так, положення десь довжина вашої ноги. Як перевірити довжину ноги? Ну, ми ж не будемо да, там, сантиметровою лентою чи рулеткою міряти. Перевіряється довжина ноги ось таким чином. Да? Ви присіли, да, ваша стопа і стопа. Оце довжина вашої ноги, подивіться. Угу. Ну, так в текстах пишуть. Повертається одна нога прямо, трошки може завернути. Друга нога під кутом десь 45 градусів чи дивиться прямо, руки в сторону. Ми починаємо обережно нахилятися так, щоб зігнувся наш кульшовий суглоб. Хоп! Бачите, ось він зігнувся, далі в мене не згинається. Тобто я витягнулася. І опускаю руку на гомілку, можливо, в когось на стегні, другу направляю вгору, повертаю голову вгору. І дивіться, площині, в якій ми стоїмо, це одна площина. Тобто мої ноги, сідниці, спина, руки, потилиця, голова, да, вони, ну, якщо умовна стіна, і ми до неї притиснулися. Потримали якийсь час, да, приблизно, і повернули ніжку всередину, розвернули іншу. Руки поставили в сторону. Бачите, одна стоїть прямо, інша трошки повернута. Да? І я витягуюсь. І положення згинання, коли кістка в кістку впирається, да? Тазова кістка, да? І тазостегновий чи кульшовий суглоб. Оце моє витяжіння. І ось я опустила руку. Все, далі я не йду. І піднімаю руку вгору. Уявляю, що позаду є стіна. Я притиснулася, голову підняла вгору. Тримаю. Угу. Не просто тримаю, да, а дивлюся, що відбувається в моєму тілі, що працює. І тут самостійно можна навіть зрозуміти, а що в нас відбувається. І виходимо з положення, відпочиваємо. Це такий варіант, як написано в текстах. Але не завжди людина може встати на оту ширину ніг. Вона може стати як може. Тому я рекомендую обрати приблизну ширину між ніг, як зручно, повернути одну ніжку та іншу, залишити не ось так прямо, а трошки таки 45 градусів кут. Да? Витягнути рук і уявіть себе біля стіни і повитягуйтесь в сторону, і повипрямляйтесь, тобто позгинайтесь тут, хоп, щоб оцей момент згинання. І якщо є стіна, можна біля стіни це зробити. Зараз будемо, де ж ті, да, сторони кута. Да? І ось ми зігнулися, направили лінію. Де сторони? Перша, да, пряма – це ваша стопа і стопа. Ось тут одна пряма.
Друга пряма. Уявіть, що пряма лінія йде від вашого кубрика, тобто копчик, да, і через весь ваш хребет, через потилицю і виходить вгору. Це друга лінія. А третя лінія – це лінія ваших рук. Ось вам і трикутник. Угу. Якщо голові не дуже зручно тримати вгору, ви можете опустити і вниз, але, да, чергувати, тому що тут іде робота. І мені б дуже б хотілося, щоб ви її відчули. Потім я прокоментую. Обережно виходимо і одразу зайдемо в перевернутий трикутник. Дивіться, я повертаю таз, спираюся рукою на стегно, трошки нахиляюся, так, щоб це було зручно, щоб я не впала, тому що це і баланс. І розкриваюсь в іншу сторону. Більш складно. Якщо дуже сильно натягнута нога, можна трошки призігнути. І оце парівріта, перевернутий. Угу. І обережно виходимо з положення. Хоп. Давайте в іншу сторону зробимо. Ще раз, да, відчуємо, що відбувається. Ножка повернулась, друга трошки сюди, руки в сторону, витягнулись. І от дивіться, вже витягуються м'язи тулуба, працює поперек, розкриті руки, грудна клітка. Ось вам користь, да, підтягнути м'язи живота, вплив на органи травлення, ноги, да, суглоби. Бачите, ось суглоб. Раз, давайте трошки порухаємось. Випрямились, да, нахилили таз в сторону. Кістка в кістку сперлася, опускаємо руки і витягуємо. Да, розкрита грудна клітина. Тобто ось користь, ноги, травнева система, розкриті руки, шия. Тобто, от бачите, скільки тут ефектів маємо. Ну, от протипоказання, я думаю, тут проблеми, можливо, з попереком, якщо є такі активні, тому це буде ось так приблизно. Бачите, зовсім трошки, да? Якісь проблеми з ногами тут можна зігнути, якщо що. Да? Потримали, голова, обережно вийшли і повертаємо таз. Можливо, трошки ніжка, чуть-чуть. І повернулися, опустили руку чи на стегно, чи на гомілку, не поспішаючи. І розкриваємось, да? Уявляємо, що стіна з іншої сторони, і притискаємось. І ось тут дуже добре йде, да? Впливаємо на наш кишківник, стимулюємо його, така інтоксикація йде, чи такий добрий детокс, да? Коли ми впливаємо на такими скручуванням, обережно виходимо і збираємо ніжки, струшуємо. Працюють дуже добре ноги. Тому ось таке положення. І я б ще сказала, це асиметрична така поза, але робота з поставою тут прекрасна, тому що працюють м'язи живота, спини, а це ті м'язи, які тримають хребет наш, да, виправляється. І тому Ну, велику користь ви отримаєте від цієї асани. Є ще один варіант, подивіться, ви можете його побачити дуже часто, коли рука опускається дуже низько. Да? Коли в мене спирається кістка в кістку, я нижче не можу, ну от тільки сюди. А якщо трошечки, да, піду вниз, тобто трошечки, да, вийду із положення невеличкого нахилу. Не от сюди, вперед, да, а зовсім-зовсім такий момент, коли я поставлю руку тут всередині, да, чи буду триматися, більш глибока, більш активна, дуже гарно працюють ноги, витягуються, да? Така профілактика будь-яких захворювань ніг. Да, ось такий варіант. І перевернути положення, те ж саме, рукою спираємось, да, і розвертаємось. Більш такий потужний, чи рука спирається сюди, тут баланс. А як ви вже знаєте, що баланси, вони активізують, да, роботу нашого мозку. Сюди. Дуже приємна така поза. Ну, тут сильне витяжіння ноги, тому можна трошки призгинати. Ну і в іншу сторону давайте, як обов'язкова компенсація. Я витягуюсь, бачите, не точно в сторону, а трошки вперед, да? Можна зробити. Чи ось такий варіант. Да? Торкнутися, чи на стопу поставити руку. Угу. Обережно з цього положення я виходжу, да, тримаюсь, нога позаду повернулася, і я розкриваюсь, не поспішаю піднімати руки вгору. Ось перевернуте положення. Парівріта Тріконасана. Балансую і обережно виходжу з положення. Ось така чудова поза Тріконасана. Бачите, вже маючи таку певну кількість асан, можна складати невеличкі комплекси. І ці комплекси вже можна практикувати, відпрацьовувати. Що тут ви будете отримати велику-велику користь від цих асан, тому що самі асани дають нам можливість відпрацювати те, що там щось залишилось від хвороб, від якихось неправильних наших дій, думок в тому числі, тому що все це у нас зберігається. Ось. Попрацювати своїм розумом, да, тобто триконасану, потримати 5 хвилин. О, там багато чого може відбутися в цей час. Тому практикуйте, будь ласка. Я нагадую вам, що мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Тому ми з вами маленькими кроками йдемо по цьому шляху, дізнаємось про себе багато чого. Дізнаючись про себе, ми можемо багато дізнатися про те, що відбувається навколо нас. Це така прямий зв'язок. Тому практикуйте. Йога, вона дуже практична. Будете практикувати, будете дізнаватись. Будете тільки слухати і дивитись, нічого не буде відбуватися. Тому дякую вам, всім намасте і гарного дня.